На сьомій хвилині приїхати.
Всім доброго дня, колеги. Ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити питання по кредиту комунального підприємства «Вододар». Значить, я хочу вам нагадати, що у нас було прийнято на сесії рішення щодо надання дозволу. Два, два рішення. Перше рішення щодо надання дозволу про кредит, а друге рішення вже конкретно було з сумою і з вказаною технікою, яку комунальне підприємство «Вододар» е, мало взяти в кредит АС-машина. Згідно того проекту рішення тридцять п'ять відсотків комунальне підприємство отримало, е, надало, провело відповідні тендерні закупівлі, визначили переможця, хто буде поставляти цю техніку. Переможець отримав тридцять п'ять відсотків авансу. Практично автомобіль вже готовий, докінчується вже там, фотографію скидував цього автомобіля. І тут тільки питання, значить, виникло щодо фінансування решта шістдесят п'ять відсотків, які фінансуються по кредитній програмі п'ять сім дев'ять з Ощадбанку. Значить, з нового року змінилися перелік документів, які необхідні для оформлення кредиту. І Ощадбанк просить нас долучити ще один документ. Ситуація в тому, що раніше, коли оформлялися, оформлявся кредит, це майно, яке там йшло в кредит, цей автомобіль йшов в заставу. Зараз ситуація помінялася, Ощадбанк не бере автомобіль в заставу, а вимагає від нас, так як від засновника комунального підприємства, гарантійний лист, що в разі неспроможності сплати кредитних зобов'язань цих, засновник бере на себе оцей обов'язок сплатити цей кредит. Ну, є, звичайно, свої плюси і мінуси. З плюсів це теж, це, що, наприклад, коли брався автомобіль в заставу, обов'язково було страхування автомобілю, це виходило близько двохсот тисяч гривень, це теж все-таки гроші. Тепер такого обов'язку немає. Ну, і ми розуміємо, що е, засновник має право таки гарантувати, надавати гарантійні зобов'язання щодо неможливості сплати кредиту. Комунальне підприємство по показниках вже декілька років е, показує хороші позитивні показники з плюсом.
Отримує прибуток, сплачує податки на прибуток. Підприємство стабільно розвивається, з кожним роком збільшується його ефективність, показники збільшуються. Тому, в принципі, не бачу такої проблеми, щоб такий проект рішення ми могли обговорити, проголосувати, дати на виконком, потім на сесію, щоб ми могли проголосувати. Прошу, Роман Васильович. Значить, я можу там приблизно зачитаю текст, який має бути.
Ну, Роман Васильович прочитає.
Так, прошу.
Дивіться, ну, є така пропозиція, бо банк просить максимально швидко відреагувати ну, на це їхнє звернення, на ті їхні зауваження до тих документів, які подаються. І е, що пропонується, ми запропонували, щоб скликати дві комісії депутатські профільні, це комісія з житлово-комунального господарства, комісія бюджетна, і які би це розглянули з подальшим винесенням даного питання на розгляд сесії міської ради. <clears throat> Що пропонується? У рішенні сесії записати, що Бориславська міська рада бере на себе зобов'язання щодо виконання та фінансування заходів по програмі підтримки та розвитку ка пе «Вододар» на двадцять шостий — тридцять перший роки на весь строк дії кредиту, в тому числі витрат на обслуговування даного кредиту у випадку неплатоспроможності кредитора. Тобто це фактично от такий, ну вони це називають лист гарантії, але ми пропонуємо це зробити як рішення сесії, ну такий от.
Зрозуміло. Прошу, бо ми десь все дотичні до того питання. Я як голова комісії розумію питання з середини. Якщо потрібно, я просто добавлю, щоб я щось там не потягнув. Доброго дня всім. Я хотів би від себе додати, як голова комісії житлово-комунальної, тільки те, що ця машина, вже ми обговорювали, яка потреба її є на підприємстві. У нас техніка вже застаріла, яка на сто відсотків виконувати свої зобов'язання вже не може. Ця техніка, яку ми плануємо закупити, вона дасть, надасть нам можливість краще виконувати всі завдання, які будуть поставлені перед підприємством і вже стоять перед підприємством, для того, щоб ми змогли повністю десь осягнути всю роботу на в нашій територіальній громаді. Тому я своїх колег своєї комісії просив би підтримати. Якщо хтось має якісь питання, прошу задавайте до даного рішення.
Ну і ще, колеги, я хочу наголосити, що, в принципі, ну, ми вже сказали А, то мусимо сказати і Б. Вже перший крок ми зробили, тобто аванс ми дали, автомобіль майже готовий, тобто тут вибору дуже такого немає.
Це просто змінилося, це по великому рахунку технічне питання.
Та технічне питання.
Так.
Ми зараз підготуємо просто за результатами засідання комісії, підготуємо відповідний лист на е, Ощадбанк, що відбулося засідання таких комісій, але в подальшому оцей проект рішення буде винесений на розгляд сесії. Їм достатньо, ну вони кажуть, що достатньо фактично буде навіть цього, але така буде процедура буде виглядати наступним чином.
Ну, зрозуміло. Це вже чисто юридично, щоб сесія затвердила це. Шановні колеги, якщо в моєї комісії є якісь запитання, прошу задавайте. Я думаю, що ви теж усвідомлені того питання.
Нема.
Якщо немає питань, тоді я та, зразу, зразу проголосуємо.
Та, членів бюджетної, ну, зараз спільно будемо голосувати. Та, членів бюджетної комісії є питання? Теж немає. Тоді що?
Ставимо тоді на голосування.
Ставимо на голосування, спільне голосування з комісії.
Хто за? Одноголосно.
Одноголосно дві комісії проголосували. Все, дякую. Можна на цьому засідання, спільне засідання закінчено.
Дякуємо щиро.
Дякую.
Дякую.